Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто в Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на те слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Ось сьогодні Слово Боже говорить нам про ту мудрість, про мудрість, котра перевершує всяку мудрість людську, мудрість Божу. Бо в цій мудрості Господь створив цей світ. Світ, котрий ми бачимо, Бог створив для людини. І все в цьому світі було прекрасне. І все прославляє свого Творця. Ми знаємо, що людина, котра була створена Богом на його образ і подобу, була теж створена для щастя, для того, щоб прославляти Творця, бути близько Нього, бути в єдності з Ним. Ми знаємо, що гріх, котрий прийшов, розділив творіння і Творця, поділив людину саму в собі. І як говорив Павло апостол, бідна я людина.
Чиню те, чого не хочу, а те, що хочу, не чиню. І цей поділ відбувається в кожному з нас. І ця трагічна прірва між Творцем і творінням, просто неможливо її подолати. І ми знаємо, що Бог в своєму милосерді і своєму благословінні не забажав людину залиши, залишити сам на сам з тією проблемою, яка виникла. Божа мудрість передбачила все. І навіть те, що стало причиною нашого падіння, нашого гріха, нашої смерті, Бог пізніше використав для нашого спасіння. Та Божа мудрість воплотилася. Те Боже Слово стало тілом, те, про що заповідали пророки багаторазово на різні способи, стало дійсністю. Власне, про це ми чули сьогодні в Євангелії від Святого Луки, коли ангел Господній посланий був до Діви Марії. Гавриїл приходить від Бога, приходить в містечко Назарет, про яке навіть не згадується десь спеціально в Старому Завіті. Багато різних міст, і про них читаємо в Біблії, про Назарет нічого такого. Але Бог посилає свого посланця, архангела, до Марії. До діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосип з дому Давида. І тут дуже важливий знак для кожного з нас. Марія, котра походила з царського роду, котра була теж тою спадкоємницею обітниці, що, власне, з дому і роду Давида Господь випровадить нового царя, Месію, царювання якого не буде мати кінця. Ангел приходить до Марії і звертається до неї словами: «Радій, благодатна, Господь з тобою». Отримуєш від Бога особливу благодать і особливий дар. Який? Близькість Бога. Ми також можемо бути благодатними, бо це Бог нам дає цей дар, бути близько Нього. Це не ми Його вибрали. Він вибрав кожного з нас. Наша відповідь, моя і твоя, це прийняти запрошення нашого Господа. Ісус говорить: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я заспокою вас. Так, це правда, що втомлені і обтяжені і цим світом, і цією війною події нашого життя, історію нашого життя, нашими зраненнями, труднощами, стражданнями, терпіннями, тим всім, що завдав нам гріх або інша людина. А Ісус запрошує. Мало того, дарує свою благодать, дарує свою приязнь, дарує свою любов, дарує свою матір, Марію, та, котра відповіла на запрошення Бога. Архангел говорить: радій, благодатна, Господь з тобою. Слово тривожить її серце. Молода дівчина.
Не сподівалася на таку зустріч, не планувала, не мріяла. Так, очікувала спасіння, очікувала, що колись слова пророків здійсняться. Пам'ятала теж, з якого дому і з якого роду походить вона, її обручник Йосип. Але пройшло так багато часу, скільки віків. Вони вже не були ані багаті, ані належали до царського роду. Йосип працював своїми руками, був теслею, жили в маленькому містечку, готувалися до того, щоб стати родиною, була заручена. І раптом таке слово. Про що ми мріємо? На що сподіваємося? Яка історія нашого життя? Вона дуже різна. Кожен з вас може розповісти, розповісти історію довгу, прекрасну і трагічну, але ту, котра має продовження. І це продовження відбувається тут і тепер, на цьому місці, коли святкуємо цю урочистість відпусту Порціункули, Матері Божої Ангельської. Сам Бог посилає нам свого ангела, щоб він відкрив наше серце, відкрив наші вуха, відкрив наш розум на прийняття тієї доброї новини, з якою Господь сьогодні звертається до нас. Серед цієї війни, серед цієї невпевненості, серед цієї втоми і навіть часом відчаю: Господи, чи може ще щось доброго бути в моєму житті? Чому обираєш саме мене? Чи не міг свого ангела послати до когось іншого, більш здібного, дорослого, дозрілого, досконалого? Бог вибирає. Бог вибирає простих цього світу. Марія стривожилася на слово і роздумувала, що означає це привітання. Знак для нас, підказка, дороговказ роздумувати над Словом Божим. Бог кожного дня до нас промовляє Слово Своє. Кожного дня. Немає такого дня, коли Бог би мовчав. Є такий день, коли я не хочу слухати. А то знаходжу сотні тисячі причин, чим би зайнятися в цьому дні, тільки б не слухати Його Слово. Ніби так втікати від Нього. Як свого часу пророк Йона, котрий почув Боже Слово, маєш іти в Ніневію, там проповідувати, і почав тікати від Бога, від Його Слова, від того покликання, що тільки не робив. Сів на корабель, відплив далеко, але і там це його непокоїло. Хвилі, буря, шторм на морі, а він тікає в трюм, тікає на найнижчу частину корабля і не молиться. Упертий, хоче сховатися від Бога, а Бог його шукає. І навіть перебуваючи в череві кита, не молився, аж три дні сидів там, в упертості своєї закритості, нездібності, невмінні, страху.
Коли почав задихатися, почав молитися. Кит виплюнув його, знаємо. І слово до нього прозвучало, і таки пішов в Ніневію, і таки молився, і таки почули його слово, бо це слово було Боже. Не своєю силою міцю промовляв. Почути слово і роздумувати: Господи, що це означає? Що Ти мене кличеш, що Ти мене запрошуєш на цю дорогу? Говориш, іди за мною. Говориш, зроблю вас рибалками людей. Говориш, ідіть по всьому світу і навчайте інші народи. Ну є же багато якихось більш мудрих, розумних, досконалих, вправних в слові. Чому я? Чому мене? Чому тепер? На цьому місці? Ось питання, яке може народжуватися в моєму і твоєму серці. Але Бог має відповідь. Маємо роздумувати щиро і не лукавити перед Ним. Не казати, що це нам якось привиділося або самі собі надумали. Ангел говорить, не бійся. Перше, з чим звертається Бог до людини, щоб вона не боялася. Улюблений учень Христа Йоанн пише в своєму посланні так: улюблені в любові немає страху, бо вона від Бога, і той, хто любить, народжений від Бога і пізнав Бога. Хто не любить Бога, не пізнав. Якщо в нас є страх, якщо в нас є сумніви, якщо є якісь переживання, то бракує любові. Діагноз зрозумілий. Так як сонце, котре виходить за хмар, освічує все навколо, і зникає темрява, і пройшов вже дощ, і є вже інша погода, так само Слово Боже починає діяти в нашому серці, починає зростати. Не так давно чули ми багато притч, в яких Ісус порівнює Царство Боже до того зерна, котре, впавши в добру землю, приносить плід тридцять, шістдесят, сто разів. Кожен має різні здібності і можливості. Але кожен, якщо як те зерно обумре для своїх планів, амбіцій, для своїх страхів, для життя тільки для себе, то може принести добрий плід. Зерно, котре не помре, просто може згнити або птахи видзьобають. Треба заризикувати, треба померти. Треба перейти через ті води Червоного моря і в ньому втопити своє старе життя, щоб народитися наново. Щоб відбувся цей перехід, щоб відбулася ця зустріч. Не бійся, Марія, говорить архангел, бо знайшла благодать у Бога.
Через прийняття Марією Божої пропозиції ми отримали той дар спасіння. Христос, Боже Слово, приходить на цю землю. Ти зачнеш і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Ісус. Бог спасає. Бог приходить, щоб спасти цілий світ. Ісус, прийшовши на землю, говорить: я прийшов не для того, щоб судити світ, але щоб його спасти. Потребуємо цього спасіння, потребуємо цього Божого милосердя, потребуємо зустрічі з любов'ю, котра не є коханою, як говорив святий Франциск. А в своєму житті він це досвідчив. Знаємо, що жив, як жив, і був дитиною свого часу і своєї епохи. Син багатого купця П'єтро Бернардоне провадив собі спокійне, щасливе, можна сказати, життя, без якихось таких більших клопотів. Все йому добре вдавалося. І торгівля, і поезія. Був таким досить яскравим молодим чоловіком. І асиська молодь його любила, і батько його любив, і мати його любила, чого не вистачало його серцю. Він відчував, що чогось бракує, він шукав цього. Шукав шляхетного титулу, шукав перемоги у війні, отримав хворобу і майже смерть. Пережив кризу свого життя, пережив кризу свого покликання. Чи має бути купцем, як його батько, чи має бути лицарем? Ким має бути? Герольдом великого царя. Так відкрив, так почув. Власне, молячись перед Христом каплички Сан-Дам'яно, почув це слово від Ісуса. Франциску, іди і відбудуй мою церкву, бо, як бачиш, вона вся в руїні. Що побачив, те й зробив. Побачив зруйновану, напівзруйновану капличку Сан-Дам'яно, почав її відбудовувати. Каплицю святого Петра почав її відбудовувати, Порціункулу почав її відбудовувати. А Господь відбудовував в ньому ті правдиві прагнення його серця, очищав їх, перемінював. Власне, в Порціункулі, молячись, Франциск почув те слово, щоб не брали ані суми, ні посоху, ні сандалів, а йшли і проголошували. Саме там він сказав ось те, чого прагнула моя душа. Саме Порціункула стала таким духовним осереддям його життя і його братів, колискою францисканського ордену, колискою всіх трьох францисканських орденів. Бо саме там були облучені святої Клари, саме там під час капітула, капітулу наметів тисяча двісті двадцять першого року виникла та думка Та пропозиція для світських людей, які ж хотіли йти цією дорогою, народження ордену покутників. Тому так важливо для нас це місце і це свято. Духовно єднаємося зараз з Асізі, з Порціункулою, з усіма тими паломниками, які прийшли на це свято. Духовно єднаємося з цілою великою францисканською родиною. Навіть важко порахувати, скільки братів і сестер всіх трьох орденів по всьому світі. Той дар Бога для цілої церкви, який проявився через Франциска його життя. Його так, як Марія відповів Богові. Архангел говорить, що синові Марії Бог дасть престол його батька Давида. Буде царювати над домом Якова навіки. Жоден земний цар навіки не царює. Жодне земне царство має свій початок і кінець. Царство небесне є вічне. І Марія чує це слово, і може його ще не розуміє, але добре розуміє, що це слово, котре дає життя. Вона вміє не тільки розважати в своєму серці, а й питати. Питати щирої простоті серця, як це станеться, коли я чоловіка не знаю. Якщо питаємо Бога, якщо маємо відвагу признатися, що, що чогось не знаємо, чогось не розуміємо, або розуміємо неправильно, можливо, то варто питати, як це станеться, Господи, якщо ти кличеш мене до цієї справи, якщо кличеш мене на цю дорогу, якщо кличеш мене до цієї спільноти і на це місце, то як це станеться, що зможу тобі служити, виконувати ті завдання, які мені даєш? Господи, як це станеться? Я не вмію, не знаю, не маю таких здібностей, освіти, ніхто мене не навчив, не підказав. Господь говорить, Дух Святий. Дух Святий зійде на тебе. Та обітниця Духа Святого була дана не тільки Марії. Пізніше Господь обіцяв того самого Святого Духа своїм учням. Коли Марія, вже прийнявши це слово, пішла до Єлизавети і привітала її, то на слова привітання Йоанн Хреститель, котрий був під серцем Єлизавети, від радості підскочив, і вона також наповнилася Святим Духом. Тому Марія є тою, котру називаємо пневматофора, духоносиця, та, котра приносить Святого Духа. Тому також можемо просити з синівською довірою і любов'ю. Марія, заступайся за нас. Щоб Господь послав свого Духа Святого, щоб Він нас отінив і наповнив наше серце.
Святе, котре зачнеться в твоєму лоні, буде названо Сином Божим. Марія отримає також той знак. Ось Єлизавета, твоя родичка, зачала в своїй старості. Те, що здавалося для людей неможливим. Вони з Захарією вже навіть не мали такої надії. Так, молилися, просили. Захарія, приходячи в святия святих, теж, мабуть, згадував про те, скільки років він просив Господа, але не відповів. І в момент, коли зовсім цього не очікував, отримав обітницю від Бога, що ось жінка твоя Єлизавета зачне в своїй старості народить сина. Бо жодне слово не є у Бога безсилим. Коли нам здається, що наше життя абсолютно безплідне, коли дивимося на історію свого життя і говоримо: Господи, мабуть, нічого доброго в ній не сталося, а якщо так, то не станеться і в майбутньому, то Бог говорить: ні. Я промовляю сьогодні своє слово до твого серця, прийми його, бо жодне слово Бога не є безплідним. Самуїл, коли був молодим хлопцем і ночував в святині, почув своє ім'я двічі: Самуїле, Самуїле. Не розумів тоді ще, що це Господь кличе його. Питав у первосвященика Елі, може, це він його кличе, той теж не міг розпізнати. Тільки за третім разом, коли Бог покликав, то той йому підказав, каже, як почуєш своє ім'я, то відповідай: говори, Господи, слуга твій слухає. Марія сказала: ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом. Що маємо робити? Наслідувати її. В простоті серця приймати, чути це Слово Боже, розважати в своєму серці. Як не розуміємо, питати: Господи, що означає Твоє Слово? Як зрозуміємо, як прийде пояснення, то маємо тоді відвагу. Маємо відвагу сказати: ось я, Господи, слуга Твій, Твоя слугиня, нехай мені станеться за Твоїм словом. Святий Франциск, живучи серед своїх земляків в Асізі, ходячи вулицями Асізі, плакав, говорив: любов Божа не є коханою. Не пізнали, не прийняли, вірять тільки формально, сповідують Бога устами, серцем далекі від Нього. Розумів, що він такий самий, нічим не відрізняється, є великим грішником, але Бог доторкнувся до нього своєю любов'ю, наповнив його серце своєю благодаттю, дав йому відвагу відповісти на ту Божу пропозицію. Сказати: Господи, що хочеш, щоб я чинив? Іди відбудуй мою церкву. Власне, в Порціункулі, молячись, Франциск мав це об'явлення Пресвятої Богородиці, Цариці ангелів і Сина Ісуса Христа. І почув те слово: Франциску, проси, що хочеш. І попросив про цей дар відпусту.
Прощення кари за всі гріхи для тих, які прийдуть до Порціункули, до того місця. І отримав цей дар. І це було підтверджено церквою. Сьогодні ми теж є спадкоємцями цього великого дару. Сьогодні, приймаючи участь в цій Євхаристії, можемо отримати цей повний відпуст. Якщо наше серце буде довірливим до Бога і до Його Слова, якщо не будемо лукавити, якщо, почувши запрошення Христа, приймемо Його, скажемо: Господи, ми слуги нездібні, але Твоєю силою. Коли Петро уважно слухає слова свого вчителя, коли починає приміряти їх на своє життя, починає розуміти, що своїми силами не те, що по воді ходити і витягувати сіті повні риби там, де риби й не було, не зможе. Але навіть зреалізувати в своєму житті хоча б частинку того, про що говорить Господь, він зі здивуванням, але також довірою говорить: Господи, якщо такі справи, такі твої вимагання, так треба входити в Царство Небесне, то хто ж спасеться? А Ісус відповідає, як? Для людей це неможливо, для Бога все можливо. Неможливо було закинути сіті там, де вони всю ніч ловили, не піймали нічого, але витягли сіті повні риби. сто шістдесят три, здається. Неможливо п'ять хлібів поділити на п'ять тисяч, але коли Господь благословив, вистачило на всіх. Неможливо гостей весільних напоїти водою з великих кам'яних сосудів, бо тільки що слуги цю воду туди налили, а вода стала вином. Бачимо, що Бог неможливе робить можливим, і то щедро і багато, ніколи не скупиться. Так само, як сьогоднішнім відпустом. Сьогодні нам неможливо опинитися в Асізі, Порціункулі, на тому місці. Але Бог чинить це місце тут, в нашому серці. І в кожному місці, де приходять і збираються в Його ім'я, де читається Його Слово, де церква закликає до Господа: Господи, зглянься на нас, бо без Тебе ми нічого доброго не можемо чинити. Лише в Тобі наше джерело спасіння. І так, як ми чули в цьому псалмі, який є піснею Марії, що маємо чинити? Почувши слово Архангела, почувши те привітання, почувши обітницю Божу, що Дух Святий нас наповнить, величати Божа, Бога. Величає душа моя Господа і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм, бо це Він зглянувся на покору своєї слуги. Покора Марії, її послух, її меншість, її відвага, її відкритість на Слово Боже. Це вчинив сильний в її серці.
Він явив силу свого рамена. Він пригорнув Ізраїля слугу свого. Він дав це, цю обітницю Авраамові і всім його потомкам. Якщо ми довіряємо Богові, якщо йдемо Його дорогами, якщо шукаємо Його волю, ми, як ті сини Авраама, стаємо дітьми обітниці, великої обітниці. Ісус говорить: Царство небесне приготував я для вас. І де я, там і учень мій буде. Якщо Ісус іде на Голгофу, то чому ми маємо тікати в протилежному напрямку? Якщо Він бере свій хрест і йде, то чому ми втікаємо від своїх хрестів? Ісус говорить: хто хоче бути учнем моїм, нехай бере хрест свій щоденно і йде за мною. Бо ми знаємо, ми віримо, що після гори Голгофи буде інша гора. Буде гора Воскресіння, Вознесіння Господнього. Буде те місце, де ми колись зустрінемося з нашим Богом, Його Царстві Небесному. Але без помирання немає Воскресіння. Без того, щоб залишити своє егоїстичне «я», нема того нового народження. Тому просімо, щоб Господь явив це чудо. Нам наново народитися і відродитися з Духа Святого. Говорячи Богові так, просити, щоб це наше так було твердим. Так, так, а наше ні, котре говоримо гріхові сатані було ні. Бо будь-який компроміс, все інше це від лукавого. Тому в це свято хочу побажати вам і собі, щоб ми були уважними до слів Господніх, щоб відкритим було наше серце, щоб могли принести в своєму житті добрий плід, так як це вчинила Пресвята Богородиця Діва Марія, котра тепер в небі, як цариця ангелів, заступається за нами.